Вітаю! Мене звати Олена. Ми з вами ще не знайомі, адже це перше відео на каналі, і я сподіваюся, ми з вами роззнайомимось якось в процесі. Отже, цей канал про домашній затишок, але не як самоціль, а як а, інструмент для нашого ментального здоров'я. За останні півроку ми, я, я думаю, ми всі переосмислили наші цінності життєві і, знаєте, набагато тепліше і краще почувається в сім'ї, коли в тебе є домашній затишок, коли кожен знає, що він повертається додому, і там буде зручно, тепло, гарно, комфортно. Так? І тому все, що ви побачите тут на каналі, це буде про практичність, просто комфорт, який легкий, який не потребує догляду, да, великих затрат енергії, тому що кожен побутовий процес можна оптимізувати. Майже всі рішення, наприклад, на кухні, які я впровадила при проєктуванні кухні, вони були для того, щоб оптимізувати саме всі ці побутові щоденні процеси. Отже, давайте перейдемо до теми фішки моєї кухні. Кухня проєктувалась і встановлювалась ще до війни, прямо от напередодні війни. І вже зовсім недавно, тільки місяць тому, я змогла оцінити, наскільки вона оптимальна, наскільки ефективні ці рішення були. Дисклеймер, я ні в якому разі не претендую на якісь там найкращі рішення ever, або що в мене кухня підійде всім. Ні, вона тільки для мене зручна, оптимальна, просто максимально ефективна. І я просто вам розповім, що саме, чому саме я обрала. Тож, почнемо давайте з фронтенду, потім продовжимо бекендом. Зовнішній вигляд кухні мені хотілося зробити так, щоб вона виглядала як кімната, тому що у нас обмежена кількість кімнат на п'ять, на п'ятьох, у мене троє дітей і ми з чоловіком, нас п'ятеро. І нам потрібно було зробити кухню більш як гостьовою кімнатою, якоюсь залою, вітальнею, о, є слово. Тож моєю ціллю було зробити з кухні вітальню, щоб тут можна було і прийняти гостей, і комфортно проводити час протягом дня. Перше, що мені хотілося, щоб кухня була максимально зливалась зі стінами. Стіни у нас пофарбовані шпалери. Це білий колір по ралу дев'яносто десять, такий звичайний білий. І е, зробити фасади точно такого кольору можна було, я думала, можна було тільки фарбованим ем де еф. А насправді можна і плівку підібрати під такий самий тон, відтінок, але мені ще хотілося, щоб не було ніяких плівок, тому що були е, з досвіду випадки, коли ця, ці плівки просто відслоювались, відкидались, відпадали, і це мені дуже не подобалось.
А з емаллю можна робити, в принципі, все, що завгодно, можна навіть перекрасити спокійно в будь-який момент. Ще я зробила рамочки просто тому, що не хотілося плаский фасад, хотілося щось більш цікаве. Знаєте, як сучасна класика. Або сканді. Підлога ламінат замість плитки. Для мене це дуже важливо було зробити одним контуром у всій квартирі підлогу е- і обов'язково не використовувати плитку. Бо плитка мені ніколи не подобалась. Наприклад, якщо в тебе падає кружка, вона обов'язково розіб'ється. Ногам холодно, якщо ти не хочеш холодно, або килим, або підігрів, да, встановлюєш під плитку, але це зайва електроенергія. Навіщо, якщо ти можеш просто використовувати звичайну підлогу? Хтось може сказати, ламінат вздується, але зараз є такий ламінат, який не вздується. Це, наприклад, у мене конкретно ес пі сі ламінат, з ним нічого не буде. Там, де ми купляли його, там він є зразок у резервуарі з водою, який вже кілька років там стоїть, і з ним нічого не стається. Чому для мене було важливо ламінат і такий настільки міцний, тому що мені не хотілося е, думати за те, що дерево там десь помнеться, десь там виб'ється. Е, от на, на підлозі я не хотіла зосереджувати свою увагу далі протягом життя. Тому просто вибрали невбиваємий варіант, і він дуже класно виглядає під дерево. Третя фішка цієї кухні – колір корпуса і цоколя під підлогу. Колір Д С П максимально схожий на е, колір підлоги. Також конструктивно цоколь максимально наближений до центру е, корпусу, до центру меблів, так, щоб здавалось, ніби кухня зависла в повітрі. Така задумка була, щоб меблі були не як цільний такий, да, вбудований комплекс, типу з підлоги до самої стелі. Хотілося мати повітря і під шафкою, і над шафкою. Так, ще одне з візуального щодо підсвітки. Це така фішка, як експеримент був, тому що я не була впевнена, що це нормально спрацює. На верхніх полицях я хотіла розставити свої вазончики, свої рослини, і хотілося їх якось підсвітити. Тому я вибрала підсвітку вниз, як звичайно, да, на робочу поверхню, а також додатково на другій поличці, як направлене нагору. Тобто, як ми підсвічуємо рослини знизу вгору. І до того ж підсвітка на шафці холодильника і пеналу, вона теж підсвічує, якби підкреслює цей простір над шафкою. Туди я ще у майбутньому, мабуть, поставлю якісь плетені корзинки, і теж воно буде якось просвічуватись, якось грати, може якісь скляні вазочки. Це ми ще подивимось у майбутньому, це все буде в процесі. Ну що, перейдемо до бекенду, до технічного наповнення. Тут більше як про функціонал кухні. Перше – це варильна поверхня на три конфорки. Передісторія.
Зазвичай я ніколи не використовувала чотири конфорки. Може, у вас так само, може не так. Завжди три в роботі. Якщо якесь глобальне приготування їжі, то три конфорки використовувались. Тож я почала подивитися три конфорки, дві конфорки не вистачало, це точно, і мені потрібно було обов'язково зекономити місце під робочу поверхню на стільниці. І мені знайшлось мені два види цих варильних поверхонь. Одна виробник Білорусія, а друга виробник український. Що я вибрала? Ну, звичайно, українського виробника. І що найкрутіше в цій поверхні, при тому, що вона недорога, це те, що таймер працює на кожну конфорку окремо, і він вимикає конфорку, коли виходить час. Це настільки потрібна функція. <laughs> Я просто раніше ніколи не бачила цієї функції в інших варильних поверхнях такого бюджетного класу. Але тут воно все працює, все дуже класно, і просто моя звичайна кастрюля – це наче мультиварка. Я ставлю гречку, ставлю таймер на двадцять хвилин і все. Просто нічого не треба робити, не треба її вимикати, воно само все зробить. Кастрюля варить сама. Шириною вона сорок п'ять сантиметрів, це економить місце, але при цьому три повноцінні конфорки, і на них влазить три великі кастрюлі або дві великі кастрюлі і сковородка. Все. Подрібнювач харчових відходів. Це нереально крута штука, якщо у вас завжди є діти, котрі а, залишають ложечку, дві, три кашки, і, звичайно ж, ви не хочете свинячити, доїдати за кожним, да? Як той е, дурний анекдот про курку, свинку і так далі. Я дуже раджу вам подивитися на подрібнювачі харчових відходів. Вони встановлюються прямо під раковину, замість сифону встановлюються, і наскільки це зручно, просто коли ви чистите там картоплю, ви просто в мийку туди все скидаєте, подрібнювач все це подрібнює в кашку і зливає в каналізацію. Звичайно, якщо б я жила у приватному будинку, я би це використовувала на компост. Фактично зараз ми виносимо сміття раз у три дні, і воно в основному сухе. Сухе, да, якийсь там пластик, картон, тобто сухе сміття на переробку. Далі кран на дві води. Кран на дві води – це дуже класно, мінімалістично, не треба використовувати окремий краник для фільтру. Встановлюєте, да, що там окремо йде підводка води з фільтру в той самий кранік, просто шикарно виглядає. Ще така фішка, з якою, можливо, хтось зі мною не погодиться.
Але для мене це було дуже важливо, і це такий експеримент повстання проти традиційних рішень на кухні. Це примусова вентиляція замість стандартної кухонної витяжки. Чому? Тому що я ніколи не використовувала і не, не бачила потреби, якщо все нормально з вентиляцією стандартною в кімнаті у кухні, то немає потреби використовувати цю спеціальну штуку, яка висить над плитою, збирає якийсь там жир, пил, невідомо навіщо. Я просто під час готовки вмикаю примусову вентиляцію. Це звичайний вентилятор з моторчиком, який стоїть у шахті вентиляційній і створює хід повітря. Я не робила шафки над варильною поверхнею, тому що мені не подобається, коли пара від кастрюль піднімається і навіщось їй перешкоджають ті навісні шафки. Тут мені ввижалося, що чудово буде йти повітря від варильної поверхні, підніматися прямо у ту вентиляційну шахту. Ну, насправді так і є. Коли вмикаєш цей вентилятор, просто починається циркуляція повітря і запах не стоїть у кімнаті. Відкриті полиці для тарілок і чашок. Ці полиці використовуються для е, тих тарілок, що ми використовуємо кожен день, весь день. Мене завжди задовбувало відкривати ті шафки і доставати кожен раз тарілочку, дві тарілочки. По сто раз тягаєш на день цю шафку, дверцята шафки або ж шухляду, і немає в тому ніякого сенсу. А тут ти просто протягнув руку, дістав тарілку, одразу віддав дитині, роби там, що хочеш, їж. На мій погляд, це оптимізація. Звичайно, для цього, для відкритих полиць, вам треба мати красивий посуд. У мене вже нова філософія життя. Я хочу мати такий посуд, який мені красиво, красиво бачити у будь-який момент дня, ночі, і тому я хочу його виставити на полицю, його використовувати і насолоджуватися просто його зовнішнім виглядом. Ну що ж, це все, що я хотіла розповісти на сьогодні. Ще багато чого могло б, могла б ще потеревеніти, але давайте як тест це відео просто заллємо на ютубчик і подивимось, що буде. Сподіваюсь, ми з вами продовжимо знайомство у наступних відео. Дайте мені знати у коментарях, чи сподобалось вам проводити час зі мною, чи взагалі ви згодні чи не згодні з моїми рішеннями на кухні. Можливо, у вас є якісь зауваження. Тримаємося сильними, згуртованими. Слава Україні! Слава нашим З С У! До зустрічі!
Діда з собою мав братики сіли на беху, прищепили, блядь, кацапи.